БАТЬКУ НЕБЕСНИЙ, ми до Тебе звертаємося в цей час, коли разом з головою селищної ради, який піклується про народ Твій, про жителів села, Олексій Миколайович, ми прибули в цю домівку, щоб принесли їм надію і радість. Але що таке людська втіха? Ми можемо поспілкуватися, Господи, порадити та й пішли. Але благання наше, щоби Ти в ім'я Ісуса Христа і Духа Святого залишався в цій домівці постійно, щоб Ти благословив Миколу Філіповича і благословив дружину Павлівну, благословив їхнє здоров'ячко, Господи, і якщо щось турбує їх, щоб вони обоє могли, підтримуючи один одного, йти далі. Господи, що б не траплялося в нашому житті, ми благаємо, щоб Ти зберігав їхній спокій, їхнє життя і їхню сім'ю. Особисте прохання за цю домівку, за наше село, прохання за Олексія Миколайовича, Господи, за його сім'ю і за всю команду, яка працює в селищній раді. Господи, благослови достаток у кожній сім'ї і в кожній родині, і захисти нас від тих прильотів ракет, ані шахедів. І дай нам перемогу в цій великій страшенній війні. В руки Твої святі ввіряємо своє життя і життя наших друзів, і Олексія Миколайовича, і дякуємо за почуту молитву Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.